Сьогодні наша традиційна зустріч з консультантом в сімейних відносинах Ольгою Шевченко. І ми говоримо щоразу, е, за, йдемо все глибше і глибше. І ми постійно говоримо про зміни, е, що змінювати, що не змінювати, що приймати, що не приймати. І все це крутиться навколо того, що е, всі ж обставини, які навколо нас, максимально впливають е, на наші зміни, як в добру сторону, так, на жаль, і в погану.
На жаль.
І таким дуже важливим чинником формування нашого характеру, наших звичок, наших думок, це є відносини. Ми абсолютно соціальні люди, ми не живемо десь в, в печері, да, де як хочу, так і роблю.
В печері.
Ми постійно в колі людей, які нам подобаються або не подобаються, з якими ми хочемо будувати відносини, з якими ми не хочемо. І сьогодні ми якраз і поговоримо на тему відносин, які вони мають бути, як їх створювати, чи вони вже створені, як ми можемо себе там проявляти, що ми можемо змінювати, а де потрібно просто відійти і побачити на це інший погляд.
Угу.
Тому давай сьогодні поговоримо, що ж таке, в першу чергу, відносини, хто їх створює, які вони мають бути, і від цього вже будемо йти далі.
Прекрасна тема. Я, насправді, це одна з моїх улюблених тем. І вона дуже глибока, дуже широка, і про неї можна говорити, ну, безкінечно. І відносини – це дійсно дуже важливий чинник, який впливає на життя людини, на її формування, на її характер, на її бачення, світогляд, на її досягнення чи недосягнення чогось, на її успіх чи, на жаль, неуспіх і так далі. І відносини, вони різні в нашому житті, думаю, ти погодишся зі мною, тому що з чоловіком це одні відносини, з дітьми це інші, з батьками і так далі, з там якимись співробітниками на роботі, але відносини вони є, вони вже є. І я, ну, не хочеться йти в якісь там філософські визначення, насправді відносини – це то, те, що має кожна людина в цьому світі. І звідки вони прийшли, це дуже добре запитання, і потрібно собі інколи його ставити. Тобто є той, хто є автор відносин. Пам'ятаєш, ми всі наші зустрічі, ми йдемо в, якби, в початок, у виток, <laughs> у першу причину усього. І насправді відносини вони створені Богом, тому що Бог, створивши людину, як ми говоримо тут часто, соціальною, соціальним творінням, і він дав їй відносини, і це дуже велике благословіння для людини. Дійсно, людина, вона живе в оточенні людей, близьких, там, ну, люди, які постійно навколо нас, це наша сім'я, це наші, ну, рідні, і слава Богу за це. І також, куди б ми не йшли, нас оточують люди. Ми не обов'язково з усіма будуємо ці відносини, але Вони все-таки є, і треба е, розібратися тут, якими вони мають бути, і що робити з тим, щоб ці відносини були гарні, щоб вони впливали добре на людину. Так от, Бог, який створив людину, створив і відносини, автором е, являється відносин, і е, всі відносини, які ми маємо, вони, перш за все, задумані Богом. Для того, щоб ми мали благословіння, для того, щоб ми спілкувалися, для того, щоб це нас знову ж формувало, впливало на нас. І е, Бог задумав ці відносини добрими, щоб вони працювали нам на збудову, а не на руйнування, щоб вони нас не, щоб вони нас, ну, якби піднімали, формували в такій повноті, але, а не принижували там і так далі. От, і тому дійсно відносини вони прийшли від Бога, і е, треба на це дивитися як на велике благословіння. Тому що люди інколи, о, там, ображаються там на людей, навіщо ці люди там навколо мене і так далі. А це, ну, просто подивитися на те, що ти, це дійсно благословіння від Господа.
Тобто вже, якщо вона створена, то значить вже є і інструкція, як ними користуватися, що виведе з ладу ці відносини, як дбати про ці відносини.
Звичайно. Звичайно. Угу.
Потрібно просто розібратися в цій інструкції, і тоді можна буде розраховувати на те, що ці відносини будуть слугувати на добро і з великим терміном придатності.
Сто процентів. Так, тут дивися, треба ще подивитися на це, з якого боку дуже важливо подивитися, що Бог є автором відносин, і якщо говорити про Біблію, ми ж говоримо зараз уже про інструкцію <laughs> до відносин, то Біблія взагалі така, якщо одним реченням, такою, знаєш, красною лінією, ну, якби окреслити тему Біблії, то це не просто про спасіння, хоча спасіння – це ну, найважливіша, мабуть, частина Біблії.
Угу.
І Біблія – це книга про відносини взагалі Бога і людини, тому що коли людина допустила гріх в своє життя, оце непослух Богові, то людина зі свого боку, вона розірвала ці стосунки, вона розірвала ці відносини з Творцем і, якби, ну, ми говоримо так грубо, пішла геть з цих відносин. І е, такий, якби, ну, створився такий, якби, розрив, така, ну, я не знаю, як це правильно назвати, таке провалля між Богом і людиною. І з цього моменту, отам третя, третій розділ книги «Буття», він описує гріхопадіння людини, і вже в третьому розділі Бог говорить, дає обіцянку того, що він буде шукати відновлення цих відносин. Розумієш, як це важливо зараз от, ну, просто про це говорити, тому що Бог – це є той, який шукає постійно відносин з людиною, який постійно вибудовує оці місточки, який постійно протягує руку допомоги, тому що людині важко без Бога взагалі впоратися із тим ж відносинами в свої, ну, в своєму житті. І тому Бог є він автор відносин, і він створив і відносини, його задумані були відносини Бога і людини досконалими.
І також він задумав усі відносини для людини також досконалими. Так от, коли прийшов гріх і руйнування в життя людини, то це не могло якби не відобразитися е, на, на всіх відносинах. І через гріх, через те, що прийшов гріх і почав панувати в житті людини, ці відносини вони стали бути зіпсованими. І тому ми сьогодні говоримо про те, як же відновлювати ці відносини, як їх налагоджувати для того, щоб вони не, не руйнували далі життя людини, щоб це руйнування зупинилося і почалася відбудова. Класний такий погляд, так?
<laughs> Да, погляд класний, але я розумію, з кожним разом наші теми все таки більше потребують роботи.
<laughs>
Те, що людям ну, зовсім не хочеться, не подобається, а ми тут говоримо і над тим працювати, і над тим, і тут ми дійшли до відносин і розуміємо, що немає жодних відносин ні з чоловіком, ні з колегами, ні з дітьми, якщо над цим не працювати.
Звичайно, не подобається, так. Звичайно.
І є е, люди, які працюють, живуть щасливо подружне життя, є які при перших же якихось там, разногласіях вони не, ніхто не береться е, на, над цим працювати.
Угу. Угу. Відбудовувати. Да.
Я руки свої вмиваю, тут нічого не поробиш, і просто е, да, і це перекладання відповідальності за ці ж відносини, ну, це, на жаль, і руйнує все.
Угу. Нехай він, нехай вона і так далі. Угу.
Так само і з дітьми.
Угу.
Спочатку люди не е, будують відносини, просто сприймають діти нагодувати, на там, спати вкласти, штанці, штанці купити, а про відносини ні, ніхто не думає, а потім чому, чому ніяк не достукатися, чому немає про що потім поговорити з дітьми, коли вони виростають.
Угу. Ну, первинні потреби, да. Угу. Не дбають. Угу. Да. Да. На превеликий жаль.
Да, ну, мені здається, коли говоримо про відносини, тут дуже багато одразу м, такої печалі і болю е, людина може відчувати, тому що всі відносини е, колись прич-, ну, спричинюють якийсь біль. І е, якщо людина впоралася, далі відносини йдуть, якщо не впоралася, вона закриється і від інших людей, і е, такою, скажімо, образно в печеру вона все ж таки піде, хоча вона живе і в соціальному світі.
Угу. Так. Угу.
І якщо то говорити про ці, ну як, як реагувати, тому що люди ж можуть бовкнути просто якесь слово, десь ми попадемо під вплив якогось поганого чогось настрою, і як реагувати на те, що тобі там роблять зауваження, на якусь критику, чи це ну, потрібно прислухатися, щось робити, чи все ж таки відстоювати якусь свою е, позицію. От тут е, як, як в цьому випадку робити, будувати?
Ну, це якщо якісь негативні моменти, так? Як на них реагувати?
Ну, коли гарні, коли гарні моменти, то, в принципі, ми взагалі, ну, не, не думаємо про відносини.
Угу.
А так і будуємо, будуємо відносини, а тут хоп, і, ну, щось нам не, ну, нам же ж не подобається, коли нас критикують, коли нам кажуть, що ми щось не так робимо.
Угу.
І з цього, з такої маленької дрібнички вже можуть почати руйнуватися відносини.
Так. Е, ну, тут, звичайно, знаєш, на всі ситуації ти рецепт зараз не випишеш, але є деякі моменти, які, ну, я думаю, що від ситуації до ситуації вони у нас повторюються. <clears throat> Що взагалі може так негативно вплинути на людину, на її, ну, сприйняття, як ти говориш, і тої ж критики, і іншої взагалі точки зору, це коли людина, вона дуже зациклена на собі. От знаєш, такий егоцентризм, коли вона все, все взагалі, все навколишнє сприймає через призму свого я, і причому це я, воно, як правило, дуже незадоволене, воно таке, ну, якби вразливе, с, с, йому притаманна така критика, все якби пропускає через призму, як до мене відносяться зараз, як мене сприймають, чи мене зараз цінують, чи мене зараз люблять і так далі. <clears throat> Справа в тому, що я сама колись, ну, в мене була така проблема, і я її не бачила. От поки мені, ну, як в якийсь момент е, ну, мого життя, зараз не можу сказати, що це прям десь якесь там світло з неба, ні, це був певний процес, і я попадала в якісь неприємні ситуації, і я собі задавала питання, тобто я намагалася так проаналізувати, чому, ну, як ми говоримо, знову ж на ті граблі. І тоді, я вже не пам'ятаю, які чинники на мене тоді вплинули, але я почала переглядати саму цю, саме своє сприйняття. Чому я так реагую? Чому так болісно? Мене зараз навіть не, людина не намагається образити. Люди ж можуть образитися, <clears throat> взагалі є така цікава статистика, я не знаю, хто її вивів, але вона, ну десь, мені здається, що десь воно приблизно так і є. От взагалі, якщо брати всі образи людини за сто відсотків, то десь приблизно вісімдесят відсотків це надумані і двадцять відсотків це справедливі. І навіть з цими двадцятьма процентами можна працювати. А ось, а що робити з цими, що є вісімдесят відсотків? То мені здається, що тут треба взагалі те, про що ми говоримо. Тобто не накручувати себе, не накручувати ситуацію, не пропускати потім, знаєш, як людина спочатку посміхнулася, потім пішла і така, а чого він так сказав? А що він мав на увазі? А, це тому, що він оце, а, так він оце сказав не просто так, а це тому. І людина йде себе накручує, в неї вже всередині неї такі діалоги, такі, ну, такі, ну, не негативні діалоги. І вона вже себе накрутила, і потім вона або ж, як ти говориш, вона <clears throat> ховається в свою ракушку, от, свою таку печерку, або вона тоді вже виставляє кулачки, і ти не, не встиг ще щось, за- щось закінчити, якусь думку, вона вже <laughs> якби першу наносить такий удар. І це, ну, звичайно, це формує людину дуже-дуже негативно, і негативне ставлення до людей, і, ну, звичайно, ну, зіпсовані відносини тоді, на жаль, знову ж.
Угу. Ми так е, е, закрутили і почула я таке слово е, егоїзм, да, коли це все.
Угу.
І тут же ж одразу грань егоїзму з тим, е, з нормальним сприйняттям себе, любити себе і дбати про свої кордони. І отут також це ж ну, такий, ну, таке, такі узбіччя, або людина егоїст, все для себе і відносини це тільки для неї, про неї, задовільнить її потреби, або мені нічого не потрібно, я для всіх інших, і така позиція жертви – це також не на збудову відносин.
Угу. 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 Абсолютно.
І отут виведено поняття просто нормальне прийняття себе, любити себе, кордони свої, їх ніхто не порушує, я за них також уже, ну, якби, тут я володію, а туди я далі вже не йду.
Угу.
І отут перейти з позиції жертви або егоїзму, егоїста в позицію нормального сприйняття людей, оце мені тут здається так, така е, прірва, що люди ну, просто вони не можуть переступити.
Угу.
Е...
Ну, перескочити не, не вийде. Тому що якщо в людині вже сформований дуже такий е, сталий егоїзм, егоцентризм, оце я, воно таке, ну, якби тотально невдоволене, і таке, якби, ну, воно ж балансує між жертвою і оцею, ну, якби гордістю, там, пихатістю і так далі. Тобто людина тут вона жертва, насправді це ж, ну, якби дві сторони однієї медальки. <clears throat> Тому, е, знову ж, ну, тут е, навіть важко сказати, які кроки треба зробити, але декілька таких от стверджень мені хочеться зробити такі. Перше, таки цю прірву можна подолати. І це вже добра новина. Згодна зі мною?
Угу.
Тобто можна в кінці кінців працювати над своїм життям, <clears throat> над своїми відносинами, над своїм сприйняттям, над своїми цими призмами. І таки можна це подолати. І мати гарні відносини, мати гарні стосунки, мати гарний оцей правильний такий, ну, здоровий такий погляд на інших людей, ну і на, на відносини взагалі. І е, тут треба, ну, я так думаю, що декілька ще таких, от якби, не знаю, порад, мабуть, е, захотіти мати гарні стосунки, І захотіти е, бачити людей не так, як я їх сприймаю, а такими, які вони є, е, відмовитися від свого егоїзму. І знаєш, Маріна, дуже важливо такий момент, він мені дуже часто допомагав. Просто задати собі таке питання. Пам'ятаєш, ми говорили, інколи треба з собою розмовляти, ну, в нормальному сенсі цього слова. Задати собі питання, а я зараз правильно все сприймаю? Тобто зараз дійсно мій погляд, він вірний чи ні? І знаєш, і дозволити оцей, мати оцей люфт, а, а що, якщо я не права зараз? Проблема в тому, що люди дуже часто, вони на сто процентів впевнені, що вони праві. А, ну, звичайно, а та людина, що тоді на сто процентів не права. То отут трошечки, знаєш, залишити оці дверцята трошки такими, ну, трішечки відчиненими, а може я не права? Щоб оця, ну, якби, ну, скажімо так, як це правильно сказати, оця правда, оце просвітлення, воно, йому було куди зайти. Тому що людина, коли вона все закриває, отак, от, отак щільно закриває і говорить, ви всі тепер не праві, я правий, я один, я старався, я там і так, ну, і те, і те робив, а ви всі отакі. Тобто, ну, залишити трішечки своє серце відкритим для коригування, відкрити, залишити свої вуха відкритими, ну, я образно зараз говорю, так? <clears throat> Для того, щоб почути іншу людину, для того, щоб, а можливо, є інший погляд, якби з іншого боку, а можливо, мені треба почути цю людину, а, або задати собі питання, а чому вона зараз так сказала, чому вона так зреагувала, які чинники на неї впливали. Тобто, знаєш, оця відкритість, а не те, що людина зразу ж закрилася, поставила собі якісь такі, ну, ствердження і все, вона в них перебуває. Оця відкритість все-таки для, для нового, для оцієї корекції, ну, я думаю, що вона дуже-дуже корисна була. І це буде теж оце якісь кроки, щоб оцю, оцю, ну, як ми говоримо, цю прірву їм можна було подолати.
Угу. Ну і тут, наприклад, якщо ми так уявимо, да, на одному кінці людина і потрібно перескочити, ти кажеш, не перескочиш.
Угу.
А, але ми ж говоримо про будову відносин, тому оцей місточок, якщо ми будемо намагатися пригнути, це буде, ну, ще гірше.
Так. Угу. Це буде крайність, інша крайність. Ми просто перескочимо і ми вскочимо в іншу крайність. А коли ми будемо крок за кроком оце вибудовувати, то ми таки дійдемо туди, куди маємо перейти.
І оцей місточок, якраз всі ці поради, які ти дала, це як одна жердиночка, на одну став, на іншу, тут став, подумав, там став, поговорив з собою, там допустив, там при, привідчинив двері.
Угу. Да, да, да. Угу.
І така кожна жердиночка, вона буде по, по трошечку, але людина стверджується в кожній, в кожному своєму кроці, дає собі шанс і час це все устаткувати в голові, щоб воно прийнялось, не просто вдіти зверху, так потрібно, тому що на цьому теж довго, довго не проїдеш, коли на тебе як мішок зверху натягнуть своїх якихось правил, як потрібно, ти просто будеш задихатися е, в цьому.
Так. Угу. Да, да. Мгм. Щоб воно вляглося все на свої місця. Мгм. Мгм.
А так потрошечку і е, можна буде знайти цю саму, е, ну, якби свій цей простір, де ти вільний від цих всіх болісних якихось вражень, переживань, де ти вільний сприймати, бачити і тим самим, ну, не буде можливості у людей навіть причиняти тобі болю, тому що ти і не в печері, і не з кулаками, а ти як конструктивно, ти можеш так, знаєш, як на бой, як бійці, вони можуть ухилятися, тому що вони знають, що зараз буде, який удар нанесений з іншої сторони.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. Да, да, да. Мгм. Да, і вони уникають болю.
Да, тому, в принципі, якщо, якщо піднімати очі догори, <laughs> якщо починати говорити е, з собою, аналізувати, не боятися десь признати, що я е, не правий, шукати шляхи, як можна це все змінити, то абсолютно, абсолютно всі відносини можна вибудувати.
Звичайно. Перш за все. Мгм. Мгм.
І ну, тут ну, потрібно зрозуміти, що дійсно люди, які не, не знають Бога і не знають, не мають відносин з ним, то ну, дуже складно їм пробачати, дуже складно десь, ну, реагувати, змиритися з чимось.
Мгм. Змиритися, мабуть. Мгм.
І тут без погляду догори все, про що ми говоримо, це буде, ну, штучно, штучно зроблено, і наскільки воно протягне, наскільки воно буде таким довготривалим, то це ніхто не знає.
Мгм. Мгм. Да.
А коли дає Бог і прощення, і розуміння, і сприйняття, мудрості, то тоді, звісно, вже набагато.
Ну і мудрості, як вибудовувати відносини, так. Мгм.
Це інструкція. Ти прочитав і ти знаєш, що робити. Не потрібно тикати і боятися, як, знаєш, то два дротика, червоний і синій.
Так. <laughs> Спрацює чи ні.
<laughs> Ну що робити? І там уже хто знає, як повезе.
Мгм. <chuckles> Да.
Тут уже, коли знаєш інструкцію, то вже точно відріжеш те, що тобі не потрібно.
Мгм. Мгм.
Тому е, сьогодні така е, тема, про неї, звісно, ми сьогодні її, ну так, поверхнево е, трішечки проговорили про те, що, ну, щоб було зрозуміло, що весь наш, всі наші зміни, все наше формування, творення, воно буде зачіпати максимально всі сфери е, життя. І не буде вашого зміненого характеру, ні вашого, ні нашого, не буде зміненого погляду, якщо на це все не будуть впливати інші люди, інші обставини.
Мгм. Мгм.
Жити самій, бути максимально милосердною, доброю, всіх любити, це так прекрасно, коли ти не бачиш, да, тих там сусідів, які тобі постійно набридають, чоловіка, який та, яким ти постійно незадоволена, діти, які тебе не слухають.
Мгм.
То ну, там уже, коли ти в таких обставинах, то вже е, таким прекрасним, тихесеньким ти не зможеш бути. Тому всі відносини, які зараз є, вони для чогось.
Мгм.
Вони для формування серця, характеру, змін. І є ті відносини, від яких максимально добре, ти насолоджуєшся, ти хочеш з ними бути постійно, а є ті, яких хочеш уникати.
Так. Мгм.
Але якщо вони є, це не означає, що потрібно миритися і, наприклад, ну, людина тобі зовсім неприємна, і ти миришся з усім, що він робить. Ні, тут потрібно запитати, навіщо мені ці відносини?
Мгм. Мгм.
Взяти для себе цей е, урок, зрозуміти щось, і, можливо, ця людина відпаде з завтрашнього дня, як тільки це буде усвідомлення, що потрібно,
Мгм. Так, є, є ж токсичні люди, які нас оточують, які дуже-дуже негативно впливають на наше життя, і, ну, ми змінити їх не можемо, і взагалі це ж не наша задача їх змінювати. Але ми дійсно, ти права, ти, ми говоримо, ну, задаємо собі питання, навіщо мені ці від-, що це за відносини взагалі? Ну, що, ну, для чого вони потрібні? І тому інколи буває, в мене теж були в житті такі ситуації, коли я розуміла, що ці відносини мені не потрібні взагалі. Ну, я зараз не говорю, це не близькі люди, звичайно, а це люди, ну, там десь якісь там подружки, десь якісь там співробітники, які претендують більше, ніж на просто робочі відносини. От, то я подивилася, то в мене було дуже багато таких ситуацій, ну, в моєму житті, коли я, е, задавши собі питання, для чого це мені треба, розуміла, що мені це взагалі не треба. І тому я їх або зводила чисто до робочих відносин, або були такі ситуації, де я давала людині зрозуміти, що наші шляхи розходяться, і я не бачу взагалі сенсу щось намагатися від-, вибудовувати. То це, для мене це взагалі нормально, я тут нічого, ну, проблеми взагалі не бачу. І ще с-, стосовно відносин, буквально там один момент хочеться сказати. Ми ж, е, якби, от наші сьогодні відносини – це наші звички, які вже сформовані. І ми інколи щось сприймаємо на автоматі. І тому чому не, не вийде перескочити оцю, як ми говорили сьогодні, оцю прірву там одним, одним таким, е, якби, стрибком? Е, тому що це треба сформувати нові звички, а це не так легко. І це наше сьогодні послання, так, і не швидко, і не легко.
і не так швидко.
І це наше сьогодні послання для тих людей, які хочуть працювати над своїм життям і над відносинами в тому числі. Тому нам, е, ну, ми стикнемося з тим, що нам потрібно буде формувати, працювати над, над сформуванням нових звичок. Тобто ми ж звикли, людина говорить так, і ми вже реагуємо якби, ну, по умолчанню.
Але нам треба тепер прийти до того, щоб я реагував знову ж за замовчуванням тепер правильно. І це робота над собою. Дуже важлива робота, і вона буде винагороджена обов'язково. Тому що коли змінюються наші відносини, коли вони зцілюються, коли вони відбудовуються, оновлюються, то це, це просто величезне благословіння для нас. Тому я сьогодні закликаю, варто працювати над відносинами. Дуже варто.
Варто. І коли, особливо, коли здається, що вже нічого не змінити, що вже саме краще вже позаду, і це, напевно, ну, до подружніх пар, коли прожили і мають такі е, звичні якісь установи, що любов не може бути все життя, що будуть обов'язково ці всі там періоди, і краще там розійтися, нікого не навантажувати, знаходити своє нове щастя.
Так. Mm. Mm.
Це така, о, ну, це така омана. І е, скільки життів зруйновано, варто, варто працювати над цими відносинами, тому що здається, що найкраще вже було.
Mm. Так.
Але коли починаєш працювати, коли е, звертаєшся е, до Бога, коли Він дає е, свій погляд, і коли Він змінює, не ми змінюємо чоловіка там чи жінку, а коли Він змінює, то тоді відносини стають, ну, ще набагато краще, ніж колись ви думали, коли ви там тільки закохалися.
Угу. Угу. Угу.
Здається, що це неможливо, і це казочки, але так воно і є.
Мгм.
Тому працюйте над собою, над відносинами, над звичками. Роботи є багато.
Мгм.
І е, саме головне, що коли пройшовши цей весь шлях, ну, озирнувшись, розумієш, не так то й важко було там працювати, воно все покривається тими результатами, тими е, класним, ну, класним результатом, забираються ці всі, як колись щось там було е, некомфортно, так як і жінка народжує.
Мгм. Мгм.
<laughs> Болісно, ну дуже, дуже боляче, але достатньо просто подивитися на свою дитину, і я впевнена, да, що немає жодної жінки, яка може пригадати ту біль, яка при народженні.
Ну, най- найкращий приклад, мабуть. Все як рукою зняло. Мгм.
Ну, тому що воно одразу все просто забувається і все.
Да.
Тому раді, якщо ми сьогодні послужили вам цією темою і спонукаємо вас до роботи над собою, того, що відносини – це добре, відносини створені Богом, в них потрібно навчитися розбиратися, взяти інструкцію і по інструкції діяти щодня.
Мгм. Мгм.
І тоді ви будете насолоджуватися своїм життям і відносинами з оточуючими вас людьми.
Так, так. Найкраще ще попереду.
Да.